Шахові надії Прикарпаття дві тисячі двадцять три. В Івано-Франківську відбувся перший етап відкритого турніру серед дітей до тринадцяти років. Участь взяли двадцять двоє шахістів не лише з Прикарпаття, а й Харківської, Херсонської областей та з Києва. Грали у швидкі шахи за швейцарською системою в дев'ять турів з контролем часу десять хвилин плюс п'ять секунд за кожний зроблений хід. Відмінну гру продемонстрували коломийські юні шахісти Юрій Стефурак і Андрій Гнатишин. Перемогу в турнірі здобув учень Коломийського ліцею номер два Юрій Стефурак зі стовідсотковим результатом – дев'ять балів із дев'яти можливих. А учень першого ліцею, дебютант цього традиційного турніру Андрій Гнатишин посів перше місце у своїй віковій категорії та п'яте місце у загальному заліку. У його активі п'ять з половиною балів. Переможець та призери відзначені кубками, медалями і грамотами. Також у Івано-Франківську відбувся ще один турнір, участь в якому взяв коломиянин. Це відкритий чемпіонат громадської організації «Федерація шахів» міста Івано-Франківська. Турнір був із класичних шахів із нормою першого спортивного розряду. Восьмирічний Юрій Стефурак впевнено отримав друге місце в турнірній таблиці. У нього чотири бали із п'яти зіграних партій. Для виконання нормативу першого розряду Юрію потрібно набрати ще три очки в чотирьох поєдинках. Вирішальні тури зіграють двадцять сьомого і двадцять восьмого січня.